У селі Антонюки на Одещині відновили панський погріб. Це міцна кам'яна споруда, яка збереглася з дореволюційних часів. Історики кажуть, був колись поряд і панський маєток пана на прізвище Чорба. А от підземну пам'ятку планують перетворити на туристичний об'єкт, ділиться лідер громади.
Бо він захарачений, ми його почистили. Зараз тут <clears throat> наші місцеві працівники працюють над тим, щоб привести його в порядок. Зробили двері нові, слухові вікна, як раніше називались, такі чи для провітрювання. Він дуже в прекрасному стані, ми його такий, як він є, такий залишимо.
Побачити цю старовину має кожен, хто досліджує історію України. Тим більше, що сміливі ідеї об'єднують Миколаївську громаду, яка для свого розвитку знаходить нові можливості. Так, на початку літа в Антонюках провели фестиваль «Степова перлина», де зібрали літераторів, майстрів слова та декоративно-ужиткового мистецтва. Цей захід стане ще одним маршрутом для пізнавачів краю.
Наша громада починає розвивати туризм. Ми вибрали такий шлях. І фестиваль «Степова перлина» буде одною із таких туристичних перлин нашої громади.
Здавалося б, що ідея розвитку туризму для Миколаївської громади занадто смілива. Проте фахівці вже брали участь в багатьох навчальних семінарах, були в Києві, подорожували до Закарпаття, де побачили на практиці, як розвиваються населені пункти, які живуть далеко від агломерацій. Тому порадилися вдома і прийняли спеціальну програму.
Відбудовуємо туристичні маршрути, проводимо паспортизацію місцевих локацій, будемо зараз проводити їхню візуалізацію. У нас багато є колишніх сіл покинутих, в них є свої історії, якісь традиції. Відтворити і візуалізувати їх, і зробити це цікавим для населення.
Мета проєкту – відновити і зберегти історичні пам'ятки, сакрально-містичні місця, культурні і народні традиції. У цьому став в нагоді досвід Олега Степанського, скульптора з Херсону, який створив у Миколаївці дракона, пам'ятник воїну Янголу, що повернувся з війни. А зараз продовжує творити у сусідньому селі Новопетрівка. Тут громада вже відкрила для нього дитячу майстерню, де художник разом з дітьми створює казкових персонажів.
Вдихнути життя у забуті села громади – ще одне завдання, яке ставить перед собою місцева влада. Тут переконані, природа має працювати на розвиток, а тому місцеві ландшафти, старовинні цвинтарі, ставки та балки мають побачити якомога більше туристів. Так у селі Стасів Хутір є унікальне цілюще джерело, яке рідко зараз де побачиш.
І є така там керничка, яка до сих пір вода з неї самовиливом виходить. Да, і оскільки в нас з водою дуже проблематично, з якістю, верніше, води, то в цій керниці дуже вода, яка має, ну, високій якості має. Вони націлюються на такі туристичні маршрути, як в Закарпатті. Приїхали там люди на тиждень, на два, займаються. Звісно, що це дуже велика ціль чи далека. Але якщо це зробити туризм одного там двох днів, я думаю, це люди приїхали на вихідні, відпочили, набралися вражень собі, побули б з сім'єю собі. Там. Ми працюємо з нашими підприємцями, коли ми поробимо ці туристичні локації, у нас в планах в концесію або в оренду якось, ну, з підприємців, передавати це всі підприємці, хай вони там використовують. Відповідно до цього ми будемо отримувати в громаду податки.
У кожному селі своя історія, переконані в Миколаївській громаді, і готують відродити і показати усім нам свій унікальний спадок.